Зупинись на хвилину, подумай про дитину, яку ти знаєш. Уяви її серед 1,5 мільйона маленьких українців, які постраждали від загарбницької війни Росії проти України. Це населення майже всієї Латвії. В ідеальному світі кожна дитина має необхідну фізичну і емоційну підтримку. Але прямо зараз багато маленьких українців страждають від невизначеності та травматичних подій. З турботою про дітей ком'юніті практиків, українських вчителів, вихователів, практичних психологів пропонує курс «Вплив травми на розвиток дітей раннього віку». Цей курс особливо буде корисний тим, хто працює, виховує і опікується дітьми, коли контекст включає стрес і травму. Травмообізнані вплив травми на розвиток дітей раннього віку – це україномовний проект для дорослих, які опікуються дітьми в контексті війни. Це доступ до нових знань про те, як травма впливає на розвиток наших дітей.
Як на мене, це дуже цінна електронна книга-порадник для всіх педагогів і батьків. Сьогоднішні реалії вимагають гнучкості у роботі і нових практик. І такі нові знання та практики я здобула тут, у роботі над цим проєктом. Моя улюблена частина курсу – це розділ про самотурботу. Впевнена, декадник самотурботи стане в пригоді кожному.
Найважливіше і найцікавіше для мене в курсі «Вплив травми на розвиток дітей раннього віку» є теми самотурботи. І в курсі дуже багато матеріалу і дуже багато уваги приділено цьому аспекту. Це таке велике послання спеціалістам, вихователям, вчителям про те, що коли ми йдемо до дітей, важливо пам'ятати, що кисневу маску, перш за все, треба одягати на себе, щоб в нас були сили турбуватися про дітей і створювати для них безпечне середовище, де вони можуть зростати.